Доброго дня. Сьогоднішня тема – мешкання при жерущім огні. Мешкання при жерущім огні. Коли люди при житті Ісуса Христа часто збиралися багато людей, ось, наприклад, Лука описує того часу, як зібралося незчисленна кількість народу, так, що топтали один одного. Він почав говорити. Ми бачимо, що Ісус Христос завжди говорив, як люди були, і завжди говорив такою мовою, якою не говорять люди. Він говорив про небесне, він говорив про святе, про духовне, він говорив про вічне. І от далі, коли ми проглядаємо цей розділ, то ми бачимо, що прийшли до нього один чоловік і каже: Учителю, скажи мому братові, що він поділився зі мною тим спадкоємством, яке йому попало. Ну, каже Христос, хто мене поставив, каже, ділить. Це питання серйозне, ви попробуйте ділить, двоє розділить, ви ніколи не поділите. Навіть дітям розламай яблуко і давай, і теж не поділиш. А чого йому більше, а мені менше, а це так завжди було. Було в моєму житті таке. Ну і далі Ісус, оці всі ситуації, які виникали, Він їх всі переводив в одне русло. Він переводив їх про життя е, в тій країні, в тому місці, звідки він народився, звідки він прийшов. А він прийшов із Царства Небесного, з висоти, то він трошки застерігав цих людей. От тут ми бачимо, коли каже, що хай поділиться, Христос каже, так здалека, але задумчиво сприймати треба ці слова. Кому багато що дано, з його І жадатимуть багато. А кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Всяка розмова, особливо віруючої людини, людина, яка знакома з Євангелією, будуть питатися, прийдеться відповідати о, перед Богом, що Він говорив, щоб його приєднати до <clears throat> тієї мови, яка ведеться на небі, яку треба було вести. Бо є мова світська, є мова сатанінська і є мова Божа. Ми сьогодні будемо говорити Божу мову. Хай Бог допоможе, <clears throat> щоб її правильно цю мову зрозуміти і правильно преподати. І прохання всіх, передавайте її правильно, так, як вона написана в Слові Божому. Я пропоную нам сьогодні прочитати Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, сорок дев'ятий вірш. Христос після цього всього, що там відбулося, от, Він каже, що я не прийшов пожертвування у вас збирателі, щоб нажитися, що то собі купити, що то собі побудувати. А він каже, я прийшов огонь кинути на землю, і я прагну, щоб він уже запалав. Я ж маю хреститися хрещенням, як я мучусь, поки те сповниться. Ісус Христос, ми бачимо, як Він чітко, явно, благословенно переводить мову, переводить те питання, переводить його в духовне, в євангельське русло, в те русло, мову, якою повинні балакати всі християни. І Ісус Христос говорить, приклад, і своє духовне святе, побуджуючи його бажання. Ми бачимо, що Він тут каже, я прийшов огонь кинути на землю. Його таке було бажання, огонь. І от, прочитавши це місце, ми бачимо, що він тут у цій розмові вже загострює увагу, щоб цього багаточисленного народу загострює увагу, На зосередження і разом з тим і нам, що ми не просто прийшли пожити на землі і все. Це не все. Люди добрі, це не все. Ми прийшли пожити, на цьому життя не кінчається. Кончиться воно тею гріховною смертю, якою вибрали Адам і Єва. Але Бог создав, створив чоловіка на вічне життя і сказав, що буде воскресіння, воскресить. Нас питають за ту балаканину. Ми не просто прийшли пожити і все. Всі ми, люди, і віруючі, і невіруючі, і християни, і ну всі, всі люди, які є на землі, що були до нас і будуть після нас, поки Христос не закінчить цієї спасительної історії на землі. Всі ми показуємо Богу, для чого ми народилися і живемо. Христос зрозумів, і Бог прислухався до його. Я прийшов кинути огонь на землю. І я, як я прагну, щоб він уже запалав. А далі він трошки наводить на думку, що це буде за огонь. Я повинен хреститися хрещенням. І як я мучусь, поки все те звершиться. Да, всі ми показуємо Богу, для чого ми народилися і що живемо. От що сьогодні вилітало з уст кожного з нас. Воно фіксується, чи там є хоч що-небудь, що про Бога, що за, за святе, за духовне, за вічне. А Бог буде питати, чи ми говорили для тіла і робили для тіла. Для тіла ми бачимо, що там дуже багато і п'янства, і безчинства, і дуже багато гріха. Чи ми говорили для того, щоб працювати з плодом духа? Чи ми говорили для того, щоб з нашої балачки та в когось зародилася любов, радость, мир, довготерпіння, добрость, милосердя, віра, лагідність, стриманість? Чи що появилися якісь пекучі прояви? Тут Христос каже, що я прийшов кинути огонь на землю.
Це огонь любові, огонь духа, огонь випробувань. Щось, що очищає, зміцнює, виявляє живу потрібну віру християнина перед Богом. Може, це оці моменти, які апостоли писали, я тільки коротко напомню деякі фрази з його слів. Душа моя затривожилась. І тривожиться душа, неспокій. Бог хоче щось сказати. Слово Боже якось помогти мені. Якщо появляється тривога, не шукайте її в кафе, а шукайте, як звільнитися від тривоги в Євангелії, Слові Божому. Далі Христос сказав: душа моя сумує смертельно. Ой, мені так смутно, часто ми чуємо. Ну, одному сумує, смуток, а другий старається цей смуток розогнати і розганяють його гріховним методом. Тут, мабуть, якийсь вид страждань за живу, високу оцінену Богом віру. Для набрання духовної сили в дальшій Божій праці і житті. У Святому Писанні є три згадки про хрещення. У воді, у вогні євреї хрестилися в хмарі. Це будемо читати, будемо розбирати. Це все написано в Євангелії, це все написано по посланні апостола Павла. Він про це розказує, там дуже цікаво. Давайте досліджувати. Значить, там описано щось, що має духовну святу підтримку. Оця балачка, чи моя розмова, з ким вона сьогодні відбулася, чи цю розмову підтримували на небі, чи слухали ангели, чи вона зацікавила Бога, чи я виявив сьогодні здібність до святого життя, чи я показав перед небом, перед ангелом, перед Богом, нездібний є жити свято. Що ми показали нашою мовою сьогоднішній день? Як сприйматиме Бог мої духовні поступки, мої життєві дії, мої слова?
високої грамотності моєї, освіченості, здібність для святого життя, здібність для духовної сили, здібність для святої поведінки. Оце ми, віруючи в Ісуса Христа, стараємося знайти і отримати підмогу. А підмогу отримати я не буду розтягувати і говорити зразу. Зразу просіть, Дух Святий, навчи, допоможи, щоб було святе життя, щоб була духовна сила, щоб була духовна поведінка. Просіть, сказано, просящим Духа я дам. Ви будете жити зовсім по-іншому. Вам будуть зустрічатися зовсім інші люди. Ви будете там, де звучить Слово Боже. Чи буде це те духовне з'єднання з Богом, з неба? Цими словами я з'єднуюся. Ви знаєте, можна говорити цілий день. Балачки, балачки, вечором встав і молитва «Отче наш, хай Бог». Ой-ой-ой, багато наговорено того за день, що ті молитви вже туди не. Проблема. Так, якесь діло, ради котрого кожна людина народжена у цей світ. Недаром я живу в світі, недаром я дишу цим повітрям, яке Бог створив, недаром я їм ті продукти, які земля мені дає, недаром я гріюся тим теплом, яке дає мені сонце, недаром я п'ю воду, яку Бог дав, я готовий. А для того, щоб якесь діло я зробив у цьому світі. От що ти наробив, кажуть, другий раз, да, дійсно. А так подивишся в дитинстві, що там наробив? Чуть-чуть не наробив, якби Бог не був зі мною. І спів з сірниками, і хату спалив би, і хлів спалив би, і горе наробив би, і очі висмолив би. Все було, все було в кожного. Хай Бог допоможе, щоб це ми не для того народилися. Але як є Слово Боже в серці, як є Слово Євангелія в домі, кругом буде захист Божий. Там, якогось зла, якогось гора, якогось нещастя людина зробити не може. Хай Бог благословить наше життя. Ми бачимо, що у світі все йде до одного кінця. Мені казали, як я повірив, та що ти ото уже з себе таке? Ось живи, як усі люди. Уже ти тих гріхів набрався? Да. Не початок життя красить, а кінець. Кінець життя красить. Об'явлення чотирнадцять тринадцять написано: «І почув я голос з неба, який говорив мені, напиши, віднині блаженні мертві, які умирають в Господі. Так говорить Дух. Вони відпочинуть від трудів своїх, бо діла їхні йдуть услід за ними». Ми бачимо, що сказано, що навіть помирати треба з розсудливістю, з розумом. Наверніться до Ісуса Христа. Він переміг ту смерть. Він начальник вічного життя. Ну, хоч тут майте розум Христів. Я стараюсь його мати, учитися. Діла йдуть за ними. Ну, які діла? Похвалитися нічим добре не можу. Я знаю одне єдине, що я читаю Євангеліє, там описано. Багато я знаходжу те, чим я можу поправити своє життя, і це є ті діла, які Бог зараховує кожній людині. Ну, може, не вийшло, ну, ну хотів, ну не вийшло. І Бог каже, діла йдуть. А які були діла? А читав, а хотів знати, а життя не хватило, а фінансів не хватило, а підтримки не хватило, а в когось любові не хватило. Ну, щось, щось перебило, але бажання було. Амінь. Хорошо, каже Бог. І ці діла йдуть вслід за ними. А далі ми бачимо, якщо людина звернулася до Христа, то кров Агнця Словом свідчення свого. Кому-небудь та сказав про Христа. А кажеш про Христа, то й собі кажеш, і зсередини береш ті слова кажеш. І ми бачимо, що тут, тут говориться про людей, які не боялися смерті, бо любили Бога. Для віруючого смерть – це переход із цього світа до Бога. Для невіруючого, без захисника, без помощника, без того, це переход, переход у вічне. Тільки життя починається. Як його правильно відповісти тоді перед Богом, як кругом горе, кругом нещастя. Я на землі учусь з Євангелії, щоб не попадати у те місце страшне, яке Бог приготовив для діявола і ангелів його. Ну, людина, ну чого ти лізеш не в свою справу? Оте пекло, отой огонь, оте сірчане озеро. Та воно приготовлено для діявола і ангелів. Ну чого ще ти? Тебе Бог любить. Діявола вже Бог не любить. Він для його вже приготовив. А для тебе Бог приготовив дерево життя. Річка, яка виходить з Нового Єрусалиму, і дерево, приносяще плод, і листя для вздоровлення народу. Любов Божа, світло. Сонце, сказано, там нема, а світло Агнця, світло Боже, Бог освічує, кругом блистить золото. Ну невже в ту копоті те пекло? От для чого ти живеш, людина? І ото ми бачимо, що саме головне, казав Христос, що будуть проблеми. У його були проблеми. Він прийшов на землю, щоб узяти гріхи людей. Но він приніс огонь. Огонь любові Божої. Він приніс огонь, цей огонь, він палить, палить гріх. Но цей огонь не палить віруючого в Ісуса Христа. Це святий огонь. Отак, через хаос життя, через життєві негаразди, Які я переборовши, пересиливши, обминувши, які виникли в житті проблеми, стараюсь бути, і ця людина, сказано, блаженний, умираючи в Господі, так і ця людина через той хаос, через життєві негаразди, які переборювала, пересилювала, обминала, які виникали в житті проблеми, були, а були при останньому диханні. Я знала, що при цьому останньому диханні треба молитися. Останні дні. Як це чудово, як це прекрасно. Останнє рокова раз і навсігда. Лежить останнє, умирає, душа виходить, останній вдох і все. Уже вона не може не молитися, нічого, пішла. Рядом коло неї сидящий каже: Господи, прийми душу. Блаженний, умираючи в Господі. Та людина знала про Господа. Ця людина, котра бачила, помолилась, Господи, прийми. Блаженний, блаженний в Господі. Не написано, блаженні збагатившися на землі, блаженні маючи розкоші на землі. Вони блаженні, блаженні, їх декілька офісів, блаженні. Нема такого. Нема. Напиши, блаженні мертві, які умирають у Господі. Ось де цінність, ось де той огонь любві, ось де та сила, яка перемагає це все. Блаженні, умираючи в Господі, вмираючи в Господі, досягнуть цього благословення і будуть з Ісусом Христом.
Погано, а так жутко закінчувати тему. На це правда. І вона серце не буде боліть від цієї теми, а думки настроїть на те, що треба завжди бути з Господом. Блаженно. Оце блаженство. Значить, коли блаженні, умираючи в Господі. Так говорить Дух, вони вже відпочинуть, бо діла йдуть вслід за ними. Людина хотіла жити з Христом. І Бог в останню мить, останній момент може цю можливість її дати. Хай появиться ця можливість у вас. Ви осталися блаженні, умираючи в Господі. Та попросіть хоч одне, як буду вмирати, то хочу вмерти в Господі. Хай Бог благословить. Амінь.